LORGAR RAPAX 701 – це стильна веб-камера із шістьма вбудованими лінзами та корисними функціями, такими як автофокус, автоматичний баланс білого, компенсація низької яскравості та корекція експозиції.
Веб-камеру ви отримаєте у щільній екологічній картонній коробці, на якій буде вказано її основні переваги. У комплекті ви знайдете кабель для підключення USB Type-A на USB Type-C довжиною 2 метри. Та, звісно, не забудьте забрати фірмовий брелок від LORGAR, перш ніж утилізувати коробку.
LORGAR RAPAX 701 підтримує технологію Plug and Play, що дозволяє дуже швидко приєднати камеру та розпочати роботу без додаткових налаштувань та встановлення програмного забезпечення.
Високопродуктивний датчик зображення забезпечує якість відео до Quad HD з частотою кадрів 30 за секунду та Full HD з частотою 60 кадрів за секунду. Чотирьохкратний цифровий зум дозволяє налаштувати зображення незалежно від місця встановлення камери.
LORGAR RAPAX 701 оснащено високочутливими мікрофонами, що охоплюють відстань від 30 до 300 см.
В корпус вбудовано фізичну шторку, що закриває камеру для забезпечення вашої конфіденційності. Завдяки вбудованому універсальному кріпленню ви можете легко розмістити камеру на ноутбуці, ПК чи столі. Модуль камери обертається горизонтально на 360 градусів. Є можливість налаштувати і вертикальний кут зйомки. LORGAR RAPAX 701 має стандартне гвинтове кріплення для встановлення на штатив. До речі, веб-камера представлена у трьох кольорах: білому, червоному та синьому.
Тому, якщо ви шукаєте невелику та стильну веб-камеру для стрімів та відеозв'язку, що не потребує спеціального налаштування, проте забезпечує якісний звук та зображення, зверніть увагу на LORGAR RAPAX 701.